На фронті наразі критична ситуація із особовим складом. У деяких відділеннях залишилося по два, у деяких по 3-4 особи, тоді як за статутами їх мало би бути 8-10. І він каже, що ця ситуація призводить до того, що бригада, наприклад, може тримати лише 5 замість 15 кілометрів фронту. Спілкуючись із побратимами, за вашою оцінкою, аналізуючи, яка наразі ситуація на лінії фронту, яка у вас є інформація?
Ну, дивіться, я не можу, ну, різні участки на ділянки, на яких я не знаходився або не знаходжуся. Зараз я не там, ну, саме сьогодні. Тому загалом, ну, звичайна позиційна війна з усіма наслідками, які з цього витікають. У нас дійсно нема людей. Проект про закону про мобілізацію — це загалом, тому що де-факто всі ті люди, які зараз знаходяться все ще живі, які виконують завдання на лінії зіткнення, в більшій своїй частині це люди, які з перших днів стали на захист батьківщини. Ситуація, я не знаю, критична вона або не критична, але вона 100% непроста. Завдання ніхто не відміняє, якщо в тебе у відділенні або там у групі, або у взводі недостатньо людей, ти, звісно, не можеш його виконати так, як того бажає старший начальник. Це проблема.
Про мобілізацію, зокрема про законопроект, який прийняли у другому читанні, і в цілому ми ще з вами також поговоримо про сили Російської Федерації, наскільки вони потужно підготувались та готові до наступу, який, як зазначають багато аналітиків, і не закінчувався. Форбс пише, що запас танків і бойових машин у Росії є лише до середини 25-го року. Естонський військовий аналітик пише, що 2024 рік – це остання значна можливість для Російської Федерації досягти значних успіхів в Україні з військової точки зору. Як ви оцінюєте як особовий склад потенціал, так і потенціал у військовому озброєнні, який є зараз на передових позиціях?
Наш чи ворога?
Ворога.
Знаєте, я читав те, що ви зачитали, що у них вистачить зброї та бойової техніки лише до середини 25-го року. Нам би дожити до того 25-го року.
Я також, до речі, вже це подумала, Олександре.
Тому мені дуже подобаються аналітики, які роблять якийсь свій висновок, спираючись на інформацію з відкритих джерел. Давайте будемо відверті. У росіян достатньо техніки, особового складу, він в них навчений для того, щоб продовжувати ті дії, які вони роблять. Вони провели мобілізацію приховану на 400 тисяч осіб. 170 тисяч осіб, це теж з відкритих джерел, до речі, інформація. З цих 400 тисяч осіб 170 зараз знаходяться на лінії бойового зіткнення.
Зараз вони розповсюдили інформацію, що вони будуть мобілізовувати ще 400 тисяч осіб. Якщо їм буде потрібно, вони ще мобілізують людей. Да, ми вибиваємо їх техніку, там, але конфігурація, ну, лінії бойового зіткнення, вона змінилася. І те, як це було там рік тому, воно, ну, відрізняється. І чи за поточних мене більше цікавить питання, чи за поточних умов вистачить у нас особового складу, техніки, озброєння та боєприпасів для того, щоб відразити навалу, яка можлива за умови їх підготовленості і їх наявної техніки. Оце мене більше цікавить. А те, що там хтось сказав, що у них техніки всього до середини 25-го року, фігня, насправді, півтора рочки дожити і, ну, якось щось там зробити, не вбили щоб тебе. Ну, така собі історія.